Національна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих. Дякую. Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету. На засіданні присутні 7 членів виконавчого комітету. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович та директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. Є пропозиції? Немає. На порядку денному у нас 4 питання. Пропозицій, зауважень немає. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому? Хто за? Дякую. Переходимо до першого питання про затвердження порядку.
Даний порядок передбачає механізм використання коштів, передбачених у бюджеті Житомирської міської.
Євгеній Миколайович, давайте розпочнемо не з того. Порядок – це є наслідком впровадження великого проекту «Житомирський дрон». Давайте ще раз спочатку пройдемось по самому проекту, а потім уже до самого документу порядку, тому що цей порядок стосується виключно компенсації з місцевого бюджету. Будь ласка, Віра Миколаївна, давайте по порядку. Або Андрій доповнить, якщо буде. Добре?
Доброго ранку. Бачимо на презентації, що вас вітає платформа «Житомирський дрон». Офіційна назва цієї платформи «Житомирський дрон» має адресу drone.ztra.gov.ua. «Житомирський дрон» – це платформа розміщена.
Час. Віра Миколаївна, платформа «Житомирський дрон» є складовою сайту міської ради, на якому він розміщений є.
Я зараз хочу про це, да. Це платформа, яка розміщена на хостингу веб-сайту Житомирської міської ради. Це самостійна частина наявного веб-ресурсу, який акумулює потреби та пропозиції, формує заявки, налагоджує зв'язок з кожним учасником платформи без розміщення персональних або чутливих даних. Я попрошу першу сторінку скріна для того, щоб пояснити, хто є учасниками, які розписані ролі. Скрін перший.
Хочу також зазначити, що потрапити на платформу можна тільки через застосунок «Дія». У нас є три ролі: хочу зібрати дрон, хочу стати постачальником запчастин і хочу задонатити. Після того, як людина погоджується з правилами сервісу і дає дозвіл на обробку персональних даних, а також ознайомлюється з правилами отримання компенсації, про що пізніше скаже Євгеній Миколайович, ми входимо через застосунок «Дія», створюємо електронний підпис та вибираємо собі роль. У даному випадку, якщо хочу зібрати дрон, це означає, що людина обрала собі роль інженера. Інженером може бути фізична особа, громадянин України, який зареєстрований на території Житомирської територіальної громади і який авторизується за допомогою державного порталу «Дія» під ролью «Хочу зібрати дрон». Після того, як людина пройшла першу початкову сторінку, ми потрапляємо на другу сторінку і розуміємо, з чого нам почати. Якщо людина не знає, що таке дрон, як з ним поводитися, як його збирати, вона може безоплатно пройти навчальний курс. Навчальний курс наданий нам нашим партнером Victory Drones. Тут є багато лекцій, багато тематичних запитань і відповідей. Також тут можна долучитися, згодом буде, зараз поки що ця опція не доступна, але можна буде долучитися до онлайн нарад, тобто якщо у учасників процесу виникає дуже багато питань технічних, створюються спеціальні закриті Zoom-посилання, на які інженери можуть бути долучені і отримати відповіді на свої запитання. А якщо людина заходить під ролью постачальник, вона бачить трошечки інше меню, але може сюди в цьому меню обрати собі опцію стати постачальником, потім сформувати свою пропозицію, а також вказати свої контактні дані або адресу сайтів, на які можна цю пропозицію отримати. Тобто постачальники, інженери бачать постачальників і можуть з ними контактувати напряму. Ну, донат – це у нас також є ще один партнер платформи, це фонд громади Житомира. Ось з ними підписана угода про співробітництво, надані розрахункові рахунки. А також зараз у процесі створення застосунок LiqPay для того, щоб людина в один клік, по суті, могла задонатити. Через цей фонд ми збираємо гроші для комплектуючих для дронів. І вже на даному етапі на вчорашній день було сума 13 844 гривні.
Також варто додати, що при проходженні авторизації і аутентифікації кожен учасник, інженери отримують оригінальні позивні, тобто про людину не розміщені жодні чутливі дані на платформі, немає ні прізвищ, немає нічого. Ну, з позивних ми обрали дуже цікавий варіант, нам підказали розробники, це сформовані списки з прізвищ, вірніше псевдонімів від видатних людей. Наприклад, у Івана Франка їх було 8, ну, Леся Українка – це теж псевдонім, по суті, тобто це сформовані, кожен, хто заходить, отримує псевдонім, а також дуже багато кошових атаманів, стрільців, для того, щоб людина отримала свій оригінальний позивний і не була ідентифікована у разі атаки. Прошу.
У мене виникло питання під час доповіді. В принципі, ми говоримо про те, що зібрати дрон відповідно даної платформи і пройти верифікацію може і не мешканець громади, але компенсацію тут виключно мешканці громади.
Може.
Тобто бути авторизованим на платформі і долучитися до проекту можуть всі бажаючі громадяни України, але в розділі компенсації ми говоримо, що компенсація з місцевого бюджету відповідно до вимог бюджетного кодексу, тут уже йде виключно мешканці міста Житомира, і відповідно для того, щоб отримати компенсацію, буде складений договір цивільно-правового характеру, і також була надана інформація про те, що особа зареєстрована на території Житомирської громади. Якби це вже компенсація, це вже такий фінальний, да, процес, який буде в результаті цього. У вас все, Віра Миколаївна?
Так.
Дякую. Євгеній Миколаївич, тепер давай, будь ласка, по компенсації.
Власне, порядок, який є додатком до даного рішення виконавчого комітету, передбачає механізм використання коштів, передбачених у бюджеті місцевому для часткової компенсації фізичним особам, які зареєстровані на території Житомирської міської територіальної громади, вартості безпілотних літальних апаратів та безпілотних авіаційних комплексів. Власне, порядком передбачено те, що говорила Віра Миколаївна щодо учасників даного процесу. Порядок розроблявся спільно багатьма виконавчими органами міської ради і максимально спрощений, наскільки це можна було при досить забюрократизованому процесі з точки зору використання бюджетних коштів. Тобто, дійсно, у разі успішного випробування дрона на підставі цивільно-правового договору буде отримано інженером винагороду в розмірі 6 тисяч гривень і часткову компенсацію вартості даного безпілотного літального апарату. Як ви вже сказали, що можуть отримати виключно фізичні особи, зареєстровані на території Житомирської міської територіальної громади. Ну, власне, все.
Чи є запитання, можливо, засоби масової інформації, щоб ми проговорили якісь моменти, які є незрозумілими?
Тобто людина має ще раз податися?
Завантажити? Чи це буде автоматизовано
Ні.
Все робиться через платформу. Тобто всі кроки передбачені власне програмними засобами даної платформи, і в процесі, уже коли людина збере і передасть дрон, в співпраці з логістом будуть відбуватися власне підписання документів, актів і так далі.
Ми маємо розуміти, так як це бюджетні кошти, в будь-якому випадку людина фізично в будь-якому випадку буде співпрацювати з працівниками міської ради у зв'язку з тим, що необхідно буде укласти договір і відповідно вказати свої розрахункові рахунки, на які мають бути зараховані кошти. Ми хотіли це зробити більш автоматизовано, але враховуючи чинне законодавство, іншого шляху, окрім підписання договору і відповідно зазначення реквізитів про перерахування коштів, його просто немає.
Лише після того, як передасть.
Лише не після передачі, а після того, коли його протестують і даний дрон буде відтестований як такий, що відповідає потребам. Якщо виявиться, що є певні якісь доопрацювання необхідно здійснити, повертається людині і буде зазначено, що потрібно доопрацювати, вона доопрацьовує і тоді тільки йде знову на тестування.
Є якісь обмеження по віку для людей? Тобто це може зібрати школяр чи тільки дорослу людину?
Ну, по-перше, школяр не може бути зареєстрований в Дії. Ми маємо розуміти, що в будь-якому випадку людина має вже мати певні можливості і визначені законодавством цивільну відповідальність правову. Тому в будь-якому випадку студенти підходять, учні, у них є батьки, тому що, в принципі, враховуючи ті інструкції, які є, враховуючи можливості, здібності наших дітей, я впевнена, що їм це точно під силу.
Останнє питання: в бюджеті буде закладатися певна сума чи на таку компенсацію? Яким чином?
У нас є на наступний рік передбачені видатки на здійснення взагалі в цілому підтримки подолання війни, в тому числі, якби ці кошти також закладені і в цьому році, і в наступному році також. В загальному обсязі вони є. Тому тут єдине, що можна сказати, долучайтеся, і тільки спільними зусиллями ми точно переможемо. Андрій,
А коли можна буде долучитися вже?
Вже можна.
вже більш того, вже є ті заявки, які зареєстровані особи, і є вже у нас певна, скільки, Віра Миколаївна? 20?
26 вони ще не в роботі, переглядають.
26 уже почали на старт. Тому приємно, давайте спільно працювати. Андрій, можливо, є ще щось додати? Ні? Тоді на голосування, хто за те, щоб підтримати даний порядок? Хто за? Дякую. Переходимо до наступного питання про передачу бюджетних призначень та перерозподіл видатків бюджету за основу даний проект рішення. Хто за? І, будь ласка, Діна Назарівна.
Шановні члени виконкому, є пропозиція ще додаткова щодо перерозподілу коштів по управлінню охорони здоров'я. В зв'язку з завершенням бюджетного року є потреба ще змінити напрямок 210 тисяч 270 гривень. Ще додатково.
Якщо немає питань, хто за зміни? І в цілому за проект рішення. Хто за? І наступні питання у нас розглядаються в закритому режимі. Тому залишаються виключно члени